Як зняти сажевий фільтр? Тут є два болта відкручувати. Тут два болта, вони зверху. Тут закріплюється. Тут два болта. Ось тут вони стають, закріплюються. Один болт, другий. Потім знімаємо ці болтики. Відкрутили болтики, можна не, не до кінця. Одною рукою неудобно. Знімаємо кришку. Тут у нас є болт такий. Зажим, тепер його знімаємо. Болт не відкручується, беремо ведешкою. Хай трошки покисне. Він не пішов. Грані стерлися. Болгаркою обрізаємо. І виймаємо П Д Ф. Чи сажевий фільтр, як воно правильно. Ось так він виходить. Такий стан з одної сторони. А з другої сторони тут, пожалуй, печально все. Повеземо мити.